Президент Франції Еммануель Макрон закликав світ уникати подвійних стандартів під час оцінки війн на Близькому Сході і в Україні. Про це він заявив під час виступу на дев'ятнадцятому саміті франкофонії неподалік Парижа. Крім того, Макрон назвав франкомовний світ місцем, цитата, де ми можемо разом вести дипломатію, яка захищає суверенітет і територіальну цілісність у будь-якій точці планети. Президент України Володимир Зеленський під час поїздки до Сум вручив державні нагороди пораненим захисникам, про що повідомили в Офісі президента. Зазначається, що глава держави приїхав до лікарні, де поспілкувався з воїнами і подякував їм за службу. Там він відзначив їх орденами за мужність третього ступеня і медалями захиснику вітчизни. Також Володимир, Володимир Зеленський поговорив з медиками і подякував їм за те, що вони рятують життя військових.